Шахта ліфта четвертого модуля наразі не може використовуватися. Будь ласка, візьміть свій ай ді і попросіть найближчого охоронця про альтернативний маршрут. Охоронці четвертого модуля в стані підвищеної готовності. Максимальний пріоритет – виявлення дисидентів. Якщо у вас немає візуального ай ді, завантажте його негайно.
Ви знову посилили спостереження? Відділ безпеки сказав, що ми не можемо ігнорувати повідомлення про діяльність дисидентів.
Як вони можуть бути незадоволені системою?
Вічною системою. Це ілюзія. Навіть у закритому суспільстві, як це, вона повільно руйнується. Ми не можемо відвертатися від цієї реальності. Наше бюро протосуспільства фінансується для дослідження минулої історії. Чому світ пішов у руїну і людство мусило замкнутися в цьому укритті? Тепер ми навіть втратили історію. Наша остання надія – відновлення інформації та дослідження. Розпочнімо. двісті п'ятдесят п'яте зібрання історичних дебатів. Тож, давайте до діла. У мене є хороші новини, ми знайшли нові відеоархіви. Але ж куди без поганих новин? Суть не змінюється. Історія людства – це історія війни. У будь-яку епоху. У будь-якому місці. Всередині чи поза кордонами багато записів це підтверджують. Немає сумніву, що солдати, кинуті на поле бою, теж демонструють постійне зростання високої ефективності та складності. І наприкінці двадцятого століття людство нарешті ступило на територію диявола. А цензура є? Проблема в тому, що сталося далі. Немає сумніву, що це була зброя, створена людством. Тільки не кажіть, що це... Я знайшов докази. Це креслення. Подивіться сюди. Буде розгорнуто з Другої світової. Дякую. Людство знищило світ власними руками.
Що ще в цьому списку?
Кінець двадцятого століття? Це божевілля. Цілий світ знищений людською війною? Що ти маєш на увазі? А що, якщо ця надмірна зброя мала іншу мету?
Метеорит?
Зоряна брама? Ану, поясни. Ворожі інопланетяни.
За записами, людство перебувало під атаками з космосу багато разів.
Космічний корабель розміром з місто завис над містом.
Від високорозвинених істот і не дуже. Агресивні види, багато різновидів. Люди припинили воювати між собою і боролися з ворогом об'єднаними. Потім вони виграли всі конфлікти. Як видно на цих записах, незалежно від того, наскільки була несприятливою ситуація, вони знаходили неминучу смертельну слабку точку і били по ній. Здається, їм бракувало концепції здатності до навчання. Та ну вам, що за маячня?
Але де запис дружнього концерту після перемоги?
Ні, мені здається, вони просто хочуть додому. Слухайте, джентльмени, може кави вип'ємо?
Слухайте, направду не тягне. Зрозуміло, тепер я розумію. Під час війни агресори застосували бактеріологічну зброю на великій території. Зрозуміло.
Заспокойся і поясни.
А, е, вибачте. Я давно підозрював, що епідемія могла стати причиною кінця світу. Ось і дивіться. З самого початку історії людство пережило багато пандемій. Чуму, снід, еболу.
Але пандемія світового масштабу ніколи не була підтверджена.
Була розкопана бібліотека з новими записами хвороб. Дивно, але немає назви хвороби. Лише усюди повторюване Z. Остання літера. Ми знайшли дуже підходящі зображення, записані в дрібних графічних деталях. Заражені втрачають розум і починають пожирати своїх. З часом їхня зовнішність стає жахливішою. Їхні колись повільні рухи стають швидшими, і їхня зона дії збільшується. Кінець усього. За всю історію людства ніколи не було рішення. Хвороба в повітрі убиває все.
Ми будемо продовжувати жити за загиблих.
Гадаю, це означає, що ситуацію ніколи не вдавалося взяти під контроль.
Тепер усі записи сходяться. Причиною кінця світу була бактеріологічна зброя, випущена ворожими інопланетянами, які відчули себе загнаними в кут. Що відбувається? Ану, доповідайте! Дисиденти, що називають себе супротивом бюро, вони захопили кімнату керування системою та інформаційний центр. Вони зараз у бою з персоналом безпеки. Це повідомлення до всього людства. Вони всіх нас обдурили. Наш світ не мертвий.
Ми разом до кінця.
Дякую, що була зі мною поруч, щоб я міг продовжувати боротися. Усі архівні зображення фальшиві. Це змова бюро проти суспільства. Ми покажемо вам справжній світ, який ми знайшли. Дивіться, люди.
あれは運命の出会い信じてる。